Всім привіт! З вами канал Auto theme. І так, у Верховній Раді України зареєстрований законопроект №9203 про обов'язкове використання світловідбиваючих елементів на одязі або світловідбиваючих жилетів. І відповідним законопроектом пропонується, що тих, хто не буде використовувати світловідбиваючі елементи на одязі, а зараз ми покажемо, наскільки вони покращують видимість пішохода в темну пору доби, тих, хто не використовує, штраф в розмірі 255 гривень. Тому що за статистикою найбільше ДТП створюється в темну пору доби через те, що пішоходів або учасників дорожнього руху погано видно водіям, особливо це в туман, дощ, так і коли рухаються на великій швидкості. А тепер давайте швиденько поглянемо, як видно в темну пору доби нашого пішохода з світловідбиваючими елементами і без них. І ще розповімо вам дуже корисний невеличкий лайфхак, як вести себе на дорозі, щоб вас хорошо бачили, і як краще перетинати вулицю в темну пору доби, і особливо, коли пішоходка не підсвічується. Отак видно нашого пішохода на відстані 10 метрів у світловідбиваючих елементах. А так видно нашого пішохода без світловідбиваючого жилета. А так видно на відстані 30 метрів. І саме такий тормозний шлях буде у вас, якщо ви будете рухатись на швидкості 80 км в час. Тобто, якщо ви замітите отам людину, оце у вас буде час зупинитися, якщо ви відразу натиснете на гальма. І бачимо, що на відстані 30 метрів без світловідбиваючих якихось то елементів, так якби не білі кросовки, то не видно взагалі. От зрівняйте з без. Ось чому хочуть впровадити даний законопроект. Але найкращим лайфхаком все-таки, якщо у вас нема світловідбиваючих елементів, в темну пору доби для перетину дороги є використання ліхтарика. Тож, будьте уважні, обережні, тому що це призводить до дуже великої біди, навіть якщо зараз поки що немає штрафу. Пішоходи, будьте відповідальні, думайте про свою безпеку, про водіїв, які вас, як ви бачили, не бачать просто на дорозі, особливо якщо це дощ і мряка, то взагалі нічого не видно. Поважайте один одного, дивіться Автотему, долучайтеся до каналу, а ми для вас будемо і далі знімати корисні і цікаві відео на автомобільну тематику.